Доброго дня! Мар'яна Кавин та 7eminar.com вітає вас з Днем бухгалтера. Я хочу привітати з тим чудовим днем бухгалтера і побажати вам три речі. Перше. Люди, оточуйте себе людьми, які приносять вам задоволення, які гріють душу і серце, адже з такими людьми ми стаємо сильнішими. Друге, я хочу побажати вам здорового пофігізму, адже у нашій бухгалтерській професії стрес і відповідальність – це те, що зустрічає нас повсякдень. І знаєте, як той хірург, який, якщо би переймався особистістю клієнта, якого лікує і має оперувати, він ніколи б не зробив успішної операції. То я вам бажаю бути здорово пофігістами. І третє, я бажаю вам любові. Любові до того, чим ви займаєтесь. Адже лише якщо ми любимо і захоплюємося справою, ми можемо здолати багато, і у нас знаходиться і сили, і терпіння для цього. З Днем бухгалтера!